Записую символічно, адже світла нема, а відео про те, як зберегти продукти. Дивіться, що роблю я. Я беру дві столові ложки солі на літр води. Беру якусь ємкість, в якій це все розколочую до повного розчинення солі. Коли соль розчинилася, додаю ще водички, трохи колошмачу, і щоб вийшло літр на дві столові ложки солі, заливаю в бутилку літрову. Цю бутилку кладу в морозилку. Просто я не знаю, у кого які морозилки, якщо вам влізе двохлітрова бутилка, то ви можете зробити чотири столові ложки солі на два літри. Це все колошматиться і вливається в бутилку і кладеться в морозилку. Дивіться, застигає десь, ну, на мене на сухій заморозці застигає дві години літрова бутилка. А тримає воду замороженою, прям замороженою, холодною, вона шість-вісім годин до повної розморозки. За цей час в холодильнику дуже холодно. Тобто і там вже ви вже можете самі коригувати. Якщо, наприклад, вам треба, у вас лежить багато продуктів, і вам треба на великий об'єм, то ви берете, чим більше бутилок, тим більше буде тримати холод. Так само я робила із вентилятором. Тобто ззаду, позаду вентилятора я просто ставила цю бутилку, і вона тягнула холодний воздух, щоб ви розуміли, три години витримує ця бутилка у спеку. Три години вона заморожена, потім починає розставати і з неї капать. То три години можна з вентилятора робити собі дуже холодну кімнату. Нормальну таку, що свіжо і дуже приємно. Тому користуйтеся, ставте лайк і пишіть в коментарях, чи вийде у вас це. І пишіть свої методи. Дуже цікаво почитати. Я потім буду найкращі методи висвітлювати в наступному відео. Дякую всім за увагу!